У суботу, 31 серпня, у Києві Федерація баскетболу України провела гранд-фінал Кубку України 3х3 сезону 2023-2024. Цей турнір став квінтесенцією, яскравою фінальною крапкою чемпіонату, що складався з декількох етапів в п'яти різних куточках України. В гранд-фінали взяли участь кращі команди відбіркових етапів. А починалося все ще у червні з першого етапу, що відбувся в Житомирі, де була і наша знімальна команда телеканалу Н1. Це був перший чемпіонат такого високого рівня в історії міста та області.
Просто не вдасться, знаєте, тому не граю сьогодні, довелося організовувати, а не грати, тому що просто не можу достати до кошика. Я дуже дякую всім, хто зібрався. Дуже приємно бачити, що стільки багато дітей, молоді, юнаків. Для нас всіх це таке маленьке свято, такі маленькі свята, вони необхідні під час тих подій, які відбуваються в Україні. Потрібно десь набиратися позитивних емоцій, і такі заходи спортивні, це, певно, одне з небагатьох, що є сьогодні в Україні, що може надати ці позитивні емоції, заряд енергії для того, щоб рухатися вперед, щоб Україна розвивалася і перемагала.
Ми положим за нашу свободу і покажем.
Тож нагадуємо вам, як все починалося. В суботу на столичній контрактовій площі взяли участь три команди, які зайняли призові місця на етапі в Житомирі. Це баскетбольний клуб «Полісся» Житомира, «Сумдус Сум» і «Picture Together» з Києва. Загалом змагалися 12 кращих команд України. Однак перемогу здобули саме кияни з Picture Together, які на етапі в Житомирі були другими. Цього разу у фіналі в напруженій боротьбі в овертаймі Picture Together перемогли команду Старий Луцьк. Долю поєдинку вирішив феєричний дальній кидок. Також у суботу відбулися фінали всеукраїнських чемпіонатів Ю-16 та Ю-18. Вся увага любителів баскетболу Житомирщини була зосереджена на паркеті, де змагалися юнаки Житомирської політехніки у віковій категорії Ю-18. Їм протистояли 9 суперників кращої команди з усієї країни. Кувати залізо потрібно було поки гаряче, вже на стадії групового етапу. Друге місце дозволяло вийти до 1/4 фіналу, і житомирські хлопці в перших іграх зробили серйозну заявку на вихід із групи.
Однак з якого місця? Ви дивитесь моменти останнього матчу групи. Матчу, в якому вирішувалось, на якому місці закінчить груповий етап Житомирська політехніка. Перше місце означало пряму путівку одразу до півфіналу. Синиця в руках чи журавель в небі. Житомиряни погналися за журавлем і перемогли. У півфіналі на них чекав непростий суперник – команда Push Team, що має свою власну баскетбольну академію. Початок зустрічі був не за житомирянами, довгий час вони поступалися в рахунку. Однак декілька успішних дальніх кидків залишили шанси на успіх. В середині гри політехніка здійснила шалений ривок завдяки якісній обороні, серії двохочкових кидків та проходів під кільце, що дало змогу вийти вперед з впевненим рахунком 16-9. Коли здавалося, що доля путівки до фіналу вирішена, Push Team вдалося здійснити камбек. Допомогло те, що житомирянам ніяк не вдавалися штрафні удари. 16-16, і матч перейшов до овертайму, де долю виходу в фінал міг вирішити лише один кидок. Хороші шанси мали обидві команди. Політеху вдалося забити, здавалося, вирішальний дальній кидок, однак суддя зафіксував заступ. Житомиряни не впали у відчай, і їхньому снайперу вдався фантастичний дальній кидок з супротивом 18-16. Емоційна перемога та вихід до фіналу чемпіонату України. На жаль, після тяжкого півфіналу сил на фінал житомирянам не вистачило. Одеса Мама з перших хвилин захопила ініціативу. Житомиряни змогли повернутися в гру з рахунку 11-8, зрівняли до 12-12 за хвилину 20 до кінця зустрічі. Однак везіння в кінці матчу було на боці одеситів 14-12. Одеса чемпіон, Житомир срібний призер. Після матчу Федерація баскетболу України вітала переможців та призерів. Житомирська політехніка стала єдиною командою, нагородженою двічі. Житомирян привітав також президент Федерації баскетболу Житомирщини, народний депутат України Дмитро Костюк. Кубком, медалями та призовим фондом за успішне представлення регіону на всеукраїнських змаганнях. Приємно бачити спортсменів Житомирщини серед найкращих в Україні. Також Федерація баскетболу провела перший офіційний турнір 3х3 на візках. За титул змагалися три колективи, а перемогла команда «Титанові».